Усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі Моя дача. І сьогодні хочу вам трішечки розповісти і показати про своє попереднє відео, а саме про свою відеокамеру. Дуже багато запитань, я кожному старалася відповісти, але так як багато є нюансів в цій камері, тож я кожному не можу скільки писати і пояснювати. Тож, думаю, запишу таке невелике коротеньке відео, щоб вам усім детально розповісти і трішки показати, що це за камера, тому що вона не така проста, як мені здавалося на перший погляд. Як я замовляла цю камеру? Я просто зайшла собі в Google, написала камера відеоспостереження, і мені їх там викинуло, напевно, з півсотні тих камер. Тож вибирала по е, відгуках людей, читала, і саме мені вона сподобалася по всіх її функціях. Так, їх там дуже багато і щось таке різноманітне, воно мені сподобалось, то я і замовила. Прийшла вона мені через Prom крапка ua, там ніяких посилань не, немає, тож я не можу. Мене просили скинути посилання, щоб купити цю камеру. Я не знайшла там ніякого посилання, просто зайдіть на Prom крапка ua, введіть, і вам вони, ці камери, покажуться. Ось таке. І ця камера, я її купила за тисячу чотириста гривень. Тобто там е, різні інтернет-магазини, і в кожному магазині ця сама ж камера може стоїти як дешевше, так і дорожче. Тобто вже дивіться, е, якщо ті самі усі критерії, які описані, і та сама камера, тож нема чого, я думаю, переплачувати і вибрати там, де дешевше. Мені багато хто писало, що ту камеру вас украдуть. Тож <laughs> я вам хочу сказати, якщо, наприклад, її і вкраде хтось, то її просто-напросто викинуть, тому що без мого мобільного телефону і без спеціального паролю, якого ми там не один раз сканували, да, от вона працювати не буде. Вона буде просто як ото пуста шкатулка. Її не підключиш, і без того пароля, який у мене вдома, її ніхто просто-напросто не включить. Це не та камера, що її всунув в розетку і вона вам буде показувати. Ні, вона абсолютно буде некорисна. Тож її ніхто не зможе навіть продати, тому що її не включить. Саме цікаве те, що вона не сильно розбирається, <laughs> чи то люди, чи то хто, і присилатиме вам все, що бачить. От все, що зашевелиться, все, що вона побачить, якась, якийсь рух, вона все вам буде фотографувати і присилати вам сповіщення.
А ну.
Так, заходимо в наш двір, вроді би це вори. Щас подивимося. О!
Ну, все.
Бачите, що робиться? А ви мені кажете, заховати камеру. Куди її ховати, як її?
І вона виводить повністю з двору.
І все. Тікаємо з двору, тому що сигналізація працює, вори по двору лазять. Бачите, вона не реагує, чи це хазяїни зайшли, чи це,
Не ворушися. Вона мене веде.
чи це вори якісь ходять.
Вона должна мене вести. А ти бачиш? Вона мене веде. Ти стоїш, мене починає вести.
Воно Максим пішов до гаража, і вона за ним слідкує. Ось у Максим іде, вона за ним повертає. Бачите, він пішов сюди, і вона на мене лупе. Все, розумашечка ти наша, працюй. Отака розумна камера, так що бомбезна штука. От, наприклад, прислала сповіщення собачу будку. Дивимося на неї. Ну що в цій собачій будці, що там не так? Виявляється, коли ми вдивились уже на камеру, був великий вітер і тіліпало тою клійонкою чи брезентом тим, що на будці прибитий, воно ним махало, і все. Вона побачила, що там є рух, і вона нам шле, що там зафіксувала рух. От дивіться на ту собачу будку. Ну це взагалі такі приколи в неї бувають. Ще було цікаво, коли ішов цілу ніч дощ, і та камера просто сходила з розуму. Не, не саме те, що вона кожну краплинку там, да, ловила, ні. Ми здогадалися, що вона <laughs> бачить, коли, ну, з криші, да, бігли великі струмки води, і вона на них дивиться і без кінця нам присилає, що там щось робиться, що там якесь хтось бігає чи що. Ну, таке ще було. Дуже цікаво прислала нам портрет соловейка. Уявіть собі, соловейко з нею подружився, навірно, хотів змостити там гніздо на тій камері, підлетів до неї, вона його сфотографувала і от прислала нам портрет соловейка. Ну, я вам скажу, таких приколів в неї куча. Вона шле все, що бачить, що зашевелиться, те вам і пришле. Ось так. Але я вам скажу добре те, що вона ніколи нічого не пропускає. Те, що треба, і те, що не треба, теж вона присилатиме. Тож набирайтеся терпіння.
І ось так провіряйте, що вона вам хоче сказати. О, камерою я дуже задоволена. Це не реклама, я її не рекламую, я просто купила її собі, поставили, але так як питають, то я от вирішила розказати, що не так просто, не те, що не так просто, а от такі нюанси, що, можливо, в когось немає інтернету, да, ви купите і потім що робити, або назад її, або проводити інтернет, але буває так, що він не потрібний людині той інтернет, а заради камери його захотіла допомогти, можливо, комусь це буде корисно, хтось почує. Тож, що вам для цього потрібно? По-перше, купуємо камеру, кому вона потрібна, звісно, кому не потрібно, то таке. Наприклад, так як я живу туди-сюди їздю, то мені ця камера дуже необхідна. Тож, купили камеру, це півбіди. Первим ділом для цієї камери вам знадобиться двойна розетка, тому що там два входи йде. Коли розетку зробили, підключили, що вам головне, що потрібно, це провідний інтернет, якого в нас не було. Тобто до будинку інтернет не був підключений. Тож ми викликали працівників, нам поставили, провели інтернет, і ми почали наступного дня вже все це далі встановляти. І от коли вже вам підключать інтернет, ви зможете по Wi-Fi, в принципі, підключити цю камеру, але дивіться, якщо ви будете постійно вдома, то тоді ви зможете ще на телефон підключити і дивитися. Ну, а якщо ви, наприклад, вийдете за межі свого двору, кудись поїдете, то ви вже не зможете ніяк контролювати все, що у вас вдома там відбувається. Тож для цього доводиться купувати додатковий кабель. Я купувала десь двадцять три метри кабеля, і одну сторону підключали в Wi-Fi в інтернет, а іншу в саму камеру. Тоді, завдяки цьому, ви зможете в будь-якій точці України чи в будь-якому місті, куди б ви не поїхали, ви повністю контролюєте все, що у вас відбувається вдома, тому що це все підключається під мобільний телефон. Отож, підключили кабель і тоді відкриваємо інструкцію. Інструкція дуже цікава, тому що з одного боку вона повністю по-китайському, з другого боку вона по-англійському. Так, щоб правильно все встановити, без ніяких там помилок, ми теж встановлювали на два телефона, а третім перекладали повністю всю інструкцію, тому що там великим текстом написано, що не все можна зрозуміти.
І цей додаток спеціально створений саме для цієї камери. Тобто інший якийсь додаток, якщо ви зайдете в Play Market, і там є куча додатків, які можна скачати, щоб дивитися камери, ніякий додаток не підійде, саме цей, який запрограмували їй ще при створенні. Тож, якщо у вас не підтримує телефон тієї програми, яку їй за-, запрограмували, скажімо так, то тоді вже проблема. Ну, то есть ви її не підключите під свій телефон. Зараз я вам покажу, як це все виглядає на інструкції.
А ось і ця інструкція. Ось угорі буде намальований, бачите, ку ар-код спеціально, який намальований тут для того, щоб вам піднести телефон, знайти на ньому сканер і сканувати ось той ку ар-код. А потім ви почнете вже повністю ось по картинках дивитися, перекладати і усе одне за одним підключати. Тут, звичайно, дуже багато е, різних налаштувань на цій камері, тому що в неї напхали туди все, що тільки хочеш. Тож у неї багато функцій, багато різних програм, які треба повністю на телефоні всі встановити. І аж тоді вона у вас запрацює. Якщо ви щось не підключите, вона або не буде повертатися, або не буде сигналізувати, або взагалі не буде вам показувати на вашому телефоні, або сповіщення на вам не буде приходити, що хтось у вас у дворі там ходить. Тож, ось така величезна інструкція, вам, вам знадобиться це все встановляти. В принципі, нібито нічого складного, але потрібно розібратися. Першим скануєте ось той квадратик.
Тільки но ви піднесете сканер до цього ку ар-коду, він у вас сканується і ви собі завантажуєте саме цю програму, яку заклали вам під цим ку ар-кодом. Встановили, загрузили, все нормально. Відкриваєте його, і у вас буде постійно запитувати ваші всі облікові записи. Тобто вам потрібно, щоб на вашому телефоні були всі робочі облікові записи. Тобто електронна почта. Іменно за електронною почтою цей додаток буде приєднувати вас з вашою камерою. Ну, ваш телефон із цією ж камерою.
У мене запитувало паролі, логіни, емейл, це ж, да, електронну почту. Тобто треба, щоб все це було настроєно. Тому що там відкривається така сторінка, нібито як в Фейсбуці, знаєте, і відкривається ваш кабінет, де буде встановлена ваша електронна почта іменно на цьому додатку. Там два варіанти входу на цю камеру. Google, по якому заходила я, і ще якась програмка, якої в мене не було. Тож, вписуєте свої електронні почти, паролі, логіни і нажимаєте далі. Коли це все... А, і ще й мобільний телефон ви туди теж вписуєте. Оце все воно проходить далі, нажимаєте далі, далі, і тоді вам потрібно буде сканувати ще один ку ар-код, який уже буде у вас не на інструкції, а на самій камері ззаді. Вона приклеєна, така малесенька наклеєчка, яку ми навіть не помітили спочатку. Там буде пароль і ку ар-код. Вам потрібно буде знову піднести мобільний телефон до тої наклеєчки, її сканувати. О, і тоді на вашому екрані з'явиться великий такий ку ар-код на весь екран. Берете оцей же ж телефон із сканованим цим кодом і переносите його вже прямо в самий об'єктив камері. Показуєте прямо камері в її об'єктив, щоб вона побачила ось цей ку ар-код з тим кодом чи паролем. Да? Коли вже піднесли, ось тоді вона в нас уже забликала, щось там по-англійському нам розповіла, і вона тоді вже, виходить, з'єдналася з вашим телефоном, і вже можна далі встановлювати її функції. Потім вона ще попросить у вас підключити пароль, там буде така, такий рядочок, встановити, ну, написати пароль вашого інтернету. Там, по-любому, якщо вам проводять інтернет, буде пароль. От також туди його потрібно вписати. О, і що далі? Там <laughs> дуже багато одне за одним ось таке все робили. Потім, потім пішли е, настройки. Потрібно включити, щоб вони приходили сповіщення, щоб вона поверталася, тому що вона у нас працювала, але спочатку не поверталася, потім знайшли ми, де вона повертається, потім де вона дзвоне, саме цікаве, якщо хтось, наприклад, там далеко або щось незначне зашевелиться, вона вам буде просто ес ем ес присилати повідомлення, що вона побачила рух якийсь. А якщо до вас уже хтось прийде і буде в дворі, то вона вам не присилає сповіщення, вона вам прямо дзвонить на мобільний телефон, і ви тоді його включаєте і дивитеся, що там у вас відбувається.
Кажу, а за свято справляла? Да. <laughs> Да. У мене вже голова закрутилася.
Що ти там робиш?
О, бачите, Максим хто знаде, а балакає зо мною по камері.
Близько, близько.
Тож поморочиться з нею доведеться, але воно того варте, я вам скажу, тому що така дуже цікава річ. Я, наприклад, можу зайти в любий, в любий час, чи то вночі, чи то вдень. Вона бачить, як вдень, так і вночі прекрасно все показує. Дуже цікаво було перший день, коли ми її включили і поїхали, то ввечері прийшли мої батьки, і ми її тестували, ту камеру, що вона може і що вона показує. То дуже цікаво, мені сподобалось те, що до мене просто прийшли. І я ще з дороги чула в телефоні, як розмовляють батьки. Ну от уявіть собі, людина йде навіть по дорозі чи десь далеко, і ця камера, наскільки вона чує все, що дуже далеко це все можна. Ну, звичайно, якщо геть далеко, ти не розбереш, що говориться, просто чуть, що говорить хтось. Але все одно, коли підійшли вже ближче, ми от, це як мобільний телефон, я вам скажу. Ми собі, я говорила в телеф-, в телефон собі, да, в мікрофон, а в цей же в додаток. А батьки стояли просто посеред двору, говорили і казали, що мене чуть на всю вулицю, що я в той динамік там кричу. То так взагалі це цікаво, що може хтось прийти. І поговорили ось так, побачила, що хтось стоїть біля фірточки, я можу щось там в камеру сказати, та і все. Да? О, вночі вона дуже гарно сигналізує, бликає, як поліцейська машина, і у неї дуже сильні такі лампочки діоди, що воно там, не знаю. Що коли, наприклад, от, хтось зайде в двір, то вона вночі може знімати, що її не видно, а може, коли там побачить якийсь рух, вона включає два таких прожектора і по всьому двору вона отак ними туди-сюди ментиляє, шукає, і ось цей світ цілу ніч може е, світитися, якщо хтось там чи ходить, чи що, от сам даже бува можна вийти, і вона тобі присвітить прямо куди тобі потрібно йти, не те, що е, вона повертається і світить тобі туди, де ти ходиш. Так зручно, весь двір видно, о, бо і люди казали, що воно у вас там таке, що цілу ніч у вас по всьому дворі цей прожектор туди-сюди ходить, їздить. Ось так. Ну, камера цікава. Не знаю, скільки вона працюватиме. Поки працює, все присилає, все бачимо. А я дякую вам, що подивилися. Дякую за попередні перегляди. Багато було коментарів, багато переглядів. Я вам за це дуже вдячна. Тож, далі буде. Спостерігайте, підписуйтесь, коментуйте, а я буду намагатися всім відповісти, хто мені пише. Тож, усім до зустрічі, усім пока.